За останній тиждень сталося дуже багато дивних речей з компанією CD PROJEKT RED. Гучні заяви про те, як сильно вони старались над покращенням російської локалізації у Next Gen оновлення до Відьмак 3, офіційна сторінка в Telegram та ВКонтакті російською мовою, чутки про те, що в доповненні кіберпанку буде повна російська локалізація. Коротше, взагалі не виглядає, що CD Projekt вийшли з російського ринку чи перестали з ними співпрацювати. Принаймні на перший погляд. Тож сьогодні я вам розповім, чи справді CDPR русня <laughs> та чи варто чекати українським гравцям українську локалізацію ігор від польської студії.
Check this out.
Дай Боже, з вами OldBoy, і для того, щоб ми з вами мали обширну і повну картину подій, слід почати з самого початку. У 2015 році виходить Відьмак 3 Дикий Гін. В грі немає української, але є повна російська локалізація. Гра хоч і має багато технічних проблем на старті, в тому числі з локалізацією, все ж одразу стає культовою, збирає круту пресу та отримує визнання гравців. У 2018-му починає активно з'являтися інформація про нову гру CD Projekt Cyberpunk 2077. Анонсували її ще в 2013 році, але довгих 5 років про проєкт практично ніхто не говорив. У 2019-му нарешті на E3 показують Кіану Рівза,
You're breathtaking.
повноцінний крутий трейлер кіберпанку та відкривають передзамовлення на гру. 10 грудня в жахливому техвиконанні гра виходить. Спочатку вона відловила дуже багато гейту через свій технічний стан і відверто брехливі обіцянки щодо наповнення, але все ж з часом студія провела роботу над помилками і їм вдалося доробити гру до статусу дуже навіть хорошої. У 2022-му Росія починає повномасштабну війну проти України. Одразу після цього компанія CD PROJEKT RED одна з перших зупиняє всі продажі своїх ігор на Росії, заявляє про зупинку співпраці з російськими компаніями та жертвує 1 мільйон злотих на гуманітарну допомогу українцям. Про що українці швидко забули. Десь в березні в мережі з'являється інформація, що CD Projekt забирають розробку версії Відьмака для нового покоління, яка, до речі, вийшла ось буквально вчора, від російського підрозділу Saber Interactive та буде завершувати проєкт самотужки. В травні 22-го польська компанія відкриває літнє оплачуване стажування у своїй студії для українців. Для цього ви мали бути, очевидно, українцем, виїхати до Польщі не раніше 24 січня 22-го року, володіти англійською та бути повнолітнім студентом або випускником вузу. Звісно, не варто забувати, що для роботи будь-де в геймдеві та й для грання в круті новинки потрібен потужний ігровий монстр. А допоможе вам в цьому, особливо в періоди тимчасових блекаутів, крутий ноутбук, як, наприклад, TUF Dash F15 від ASUS. Це потужний ігровий монстр з відеокартою GeForce 3070 від Nvidia та i7 процесором 12650H від Intel, двоканальною оперативною пам'яттю DDR5 на 4800 МГц, двома слотами для NVMe SSD дисків, чудовим охолодженням та дисплеєм з роздільною здатністю в 2К і 165 Гц або Full HD і 300 Гц. Все це в тонкому корпусі і нарешті з зарядкою від Type-C. Якщо вас зацікавив пристрій, більш детально можете ознайомитись на сайті виробника. Посилання в описі.
Yeah.
Паралельно зі стажуванням для українців на болотах починають вити. 3 травня російський сайт DTF публікує ниття однієї з акторів озвучання російської жіночої версії Ві. Вона заявляє, що озвучка російською в доповненні Phantom Liberty не буде. І здавалося б, все круто, CD Projekt наші бро. Так, локалізації української не було, але після повномасштабного вторгнення вони ніби як порвали всі зв'язки з росіянами і дуже нам допомагають. Але далі стається кілька доволі неприємних інцидентів. В твіттері Відьмака публікується фото з косплеєм персонажів гри від росіянок. Згодом виявляється, що одна з них донька російського воєнного злочинця, пілота, який приймав участь у війні в Сирії і в російсько-українській війні з 24 лютого. Скоріш за все, це вина якогось СОшника, який вів твіттер. Але далі більше. В жовтні з'являється офіційний російськомовний телеграм-канал CD PROJEKT RED. Так само не призупиняє свою роботу і аналогічний канал ВКонтакті та Твіттері. На DTF з'являється інформація, що шанси на повну російську локалізацію Phantom Liberty все ж є. І вишенькою на торті стає пост з російської версії сайту Відьмака про те, що оновлена версія гри для консолей нового покоління та ПК отримає значуще доповнення і для російської локалізації. Новий квест озвучено та перекладено. Деякі діалоги перезаписано, поправлено проблему з прискоренням та заповільненням голосів в діалогах, та сотні годин витрачено на редагування та виправлення старих текстів. Звісно ж, українців обурило, що українською ігри поляків не перекладаються ніяк, а росіянам навіть після 24 лютого фіксять локалізацію і витрачають сотні годин на це. Причому роблять подібне не втиху, просто відмічаючи це десь в патчноті, а з помпою, з розгорнутим текстом у всіх російськомовних соціальних мережах гри. І це, я відмічу, абсолютно заслужена претензія з боку українського ком'юніті. Бо виглядало для багатьох українців це саме так, наче робилось все спеціально для росіян. А тому в Твіттері почався неабиякий скандал, але, як це часто буває, емоції дуже швидко взяли верх над логікою. І тут починається повний треш. Український твіттер без суду та слідства починає кенселити компанію, не розібравшись. Хтось з твіттерян віднайшов інтерв'ю з Андрієм Рабощуком, одним з найкрутіших локалізаторів ігор в Україні, і за сумісництвом моїм підписником на Patreon. До речі, дякую, бро, а також дякую всім, хто мене підтримує. Особливо подяка моїм мега-гігатронам та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Завдяки вам і існує канал та виходять відео. Так ось, команда Андрія локалізовувала Half-Life Alyx, Subnautica і чи не половину Стіма. Тобто людина реально з досвідом та авторитетом. І ось в тому інтерв'ю, на яке всі зсилаються, Андрій розповідає, як колись вони намагались добитись української локалізації в Cyberpunk 2077. Далі буде пряма мова для розуміння повного контексту.
У своєму досвіді маю провальний проєкт Кіберпанк 2077. Я з ними 3 місяці спілкувався щодо додавання української. Мене перекидали від людини до людини і, зрештою, ніби дійшло до того, що вони згодні і мають лише погодити це питання на нараді. Але тоді з'явилася інша менеджерка, перепросила і відмовила зі словами: "Сподіваюся, ви розумієте причини". Після цього всі, з ким я спілкувався раніше, стали ігнорувати мої звернення. Локалізаційна спілка «Шлях Бетраф» рік з ними спілкувалася. Вони дізналися, що людина, яка ухвалює рішення щодо локалізації, вочевидь проти української в Кіберпанк 2077. Таке трапляється, іноді геополітика справді втручається в рішення.
Цей шматок його інтерв'ю почали активно шерити в Твіттері. Крайнього менеджера, про якого нібито говорив Андрій, також дуже швидко знайшли. Ним виявився росіянин Олександр Радкевич. Попав в CD Projekt він на початку 19-го як проджект-менеджер локалізації. Це дуже важливо, запам'ятайте цю дату. А у вересні 20-го його підвищили до сіньора проджект-менеджера по локалізації. І тут в багатьох пазл склався. Senior project manager по локалізації росіянин. Стаття на GameDeoDo з Андрієм про злого менеджера була викладена 15 грудня 2021 року. А значить, все сходиться. Цей чувак винен у всіх бідах українців. Він лізе зі шкіри, щоб покращити російську, і прикладає всіх можливих зусиль, щоб української в іграх CD Projekt не було. Так вирішила чимала кількість твіттерської спільноти. Далі більше. Головний редактор «На часі» заявляє, що українська локалізація коштує, увага, дешевше, ніж вечеря CEO цієї компанії. Цей пост також чомусь без перевірки фактажу почали багато хто активно репостити. І тут вже бомбануло в мене. Почнемо з інтерв'ю. В самому тексті видно, що менеджером, який відмовив, була жінка. Інтерв'ю Андрій давав у 2021 році, але очевидно, що про локалізацію стараються домовитись до релізу гри, а історію, яку розповіли в статті, сталась не вчора. Тобто, бодай в когось, хто активно з факелами кенселив в Твіттері гру і форсив хештег бойкот CDPR, бодай в когось мала закрастись думка, що щось тут не сходиться. Але ні, ніхто не пішов до самого Андрія, до когось Unlock Team чи Шлях Бетраф і не запитався, коли це було, чи цей менеджер тоді працював, скільки коштує локалізація такої гри, як Відьмак 3 і так далі. Ба більше, ніхто навіть коменти до статті не спустився почитати. А для чого? Крайній є, а CEO компанії просто любить дуже дорого попоїсти. Так ось, цей проджект-менеджер з Росії взагалі не працював в CDPR і не спілкувався з Андрієм чи його командою, коли вони намагались вибити локалізацію в далекому 2018-2019 роках. В коментах під тією ж статтею на GameDeoDo, теж, до речі, дуже класний сайт, рекомендую. Так ось, навіть там Андрій ще в жовтні відписував, що тепер ситуація істотно змінилась, і він вже не такий категоричний щодо долі української локалізації в іграх від CD Projekt. Ба більше, Рабощук сам ходив в коменти і писав, що історія з цим росіянином Неправда, і це не він. Також виявили, що окрім того, що росіянин, якого викрили твіттеряни, не працював тоді в студії, люди його посади в принципі не можуть приймати такі рішення. Lead project manager локалізації не обирає, яка мова буде в грі. Він веде проєкт, спілкується вже з виконавцями, допомагає, відповідає на питання, керує своїм внутрішнім відділом, який тексти складає, видобуває, назад запихає, працює над шрифтами, готує аудіофайли для студії озвучення, якщо є озвучка, тощо. В різних компаніях по-різному, але остаточне рішення, яку мову додати в гру, приймають точно не лід-менеджери по локалізації.
У нього дуже напружена робота.
А ти що? А ти що, а? Що ти вилупилась?
Тепер щодо вартості вечері Марчина Івінські. Українська локалізація на мільйон слів гри типу «Відьмак 3», за словами самих локалізаторів і того ж Андрія Рабощука, вартує більше 100 тисяч доларів. І це тільки субтитри, з яких десь мінімум 60-70 тисяч йде тільки на перекладачів, а решта вже на тестування локалізації, перевірку, чи ніде вона не багує, не вилазить за кадр, плюс програмування і інша купа роботи. Тобто сказати, що ціна локалізації рівна ціні на попоїсти директора компанії, яка розробляє гру, м'яко кажучи, некоректно, а переклад і підготовка тривають від кількох місяців до року і навіть більше. Тепер на рахунок соціальних мереж російською. Носіїв російської або ті, для яких російська значно зрозуміліша, ніж, скажімо, англійська, приблизно 300 мільйонів або більше по цілому світу. Росіян 149 мільйонів. Тож логічно, що ось ця ось циферка в стімі по статистиці мови – це десь 50 на 50, мокшани і всі інші. Та й що там говорити про когось? За моїми даними, до повномасштабної війни понад 93% українців обирали мовою інтерфейсу в іграх російську, ще десь 6% англійську і 1% іншими мовами. Тобто навіть українці, в яких війна з країною гній триває з 2014 року. А для компаній, які розділяють гравців на так звані ринки, все ще залишається велика частина людей, які не росіяни, але з якими потрібно якось комунікувати. Намагатись закенслити російську мову – це в принципі патова ситуація. Це неможливо і безглуздо. Якщо ви хочете її кенслити, то це треба робити в своїй країні, а не обурюватись, що поляки зробили російськомовну локалізацію не для росіян, а для людей, які розуміють російську.
Capiche?
Російська локалізація чи підтримка російських соціальних мереж в очах поляків – це не підтримка самих росіян. На жаль, бо вони думають ринками. Так само, як англійська локалізація – це не локалізація тільки для Англії. З часом, як я розповідав в одному з попередніх відео, російські локалізації будуть йти на ніт. Все ж без росіян, білорусів та українців цей ринок значно менший, а тому все рідше буде зустрічатись російська локалізація в іграх.
Принаймні повна локалізація так точно. Electronic Arts вже відмовляються активно від неї. Але підтримка соціальних мереж майже не коштує грошей, але дозволяє компаніям зберегти зв'язок з іншими країнами, які також були жертвами совка і яким, на відміну від України, не світить своя локалізація в більшості ігор, хоча б через кількість населення в тій країні. Це стосується Молдови, Грузії, Казахстан, Азербайджан і так далі. До речі, якщо не помиляюсь, то World of Tanks, мабуть, єдина гра, яка отримала локалізацію на казахську. Так, заяви про російську для нас виглядають, ніби плюють саме на нашу могилу і заохочують саме росіян. Але це не так, і я можу це довести. Почнемо з уже озвученого. Українцям CD Projekt пожертвували гроші на допомогу, найняли на літнє стажування студентів-біженців з України, перестали продавати свої ігри на Росії. Це факти, які легко перевірити. Але чи перестали вони співпрацювати з росіянами? Ну, Saber перестали, це факт. Але як же виправлена російська локалізація третього відьмака? Чому ігнорують українську, ще й за чутками озвучують російською доповнення до кіберпанку? Це ж співпраця з росіянами, через яку і почався весь цей сліпий кенселінг. Ну насправді, поляки дали чітку відповідь на запит журналістів.
Команда локалізації CD PROJEKT RED завершила роботу над виправленнями Next Gen патчу The Witcher 3 ще у 2021 році. Це було зроблено ще до війни.
Окей, скажете ви, а як же озвучка Phantom Liberty? Ну, це чергова деза від росіян. По-перше, я знаю це, можна сказати, з перших рук. По-друге, не вперше і не востаннє росіяни просувають дезу. По-третє, якщо прочитати те повідомлення, через яке був новий виток зрадолюбства, то там очевидно, що нічого на них не чекає і нічого не відомо. Але росіяни все ще сподіваються. Ну і по-четверте, розробники дали відповідь і на цей випад українського ком'юніті.
Ми хотіли б підкреслити, що припинили співпрацю з будь-якими російськими компаніями й заблокували продаж ігор в Росії, і ми залишаємося вірними своїй позиції в цьому питанні.
Втім, якщо локалізацію і додали до доповнення, я думаю, це не був би кінець світу. Розробники не обіцяли скасувати її, а тільки не співпрацювати з російськими студіями. Це вже ми собі нафантазували щось зверху, адже існує безліч неросійських студій, які займаються локалізацією, в тому числі і на російську. І довести гру до логічного повноцінного завершення є нормальним бажанням будь-якого розробника. Хоча знову ж все вказує на те, що поляки не планують це робити.
Зобрази щастя.
Також в підтримку виходу оновлення до Відьмака 3 було проведено стрім, де приймали участь багато різних блогерів з різних країн, які виконували пісні з гри. Там була також і наша квіточка Ейлін.
Eileen, the Wolf and Storm, this time in Ukrainian.
Але не було росіян. Якщо ви думаєте, що їх там і не планувалось з самого початку, то ви дуже сильно помиляєтесь. Я знаю щонайменше одну рудоволосу пані, яка там мала бути, але через те, що компанія змінила свою політику, її культурно попросили на мороз. Також бачив у Твіттері просто якусь повну дичину в стилі локалізація за ціну вечері SEO, яку ми згадували раніше. Там йшлось про те, що Ейлін додали на стрім, а потім і на окреме відео на офіційний канал Вічера, як кістку, якраз тоді, коли почався срачик в Твіттері. Ну так, логічна логіка. Кліп знятий, очевидно, в літню пору року. Його ніде не афішувала Ейлін, значить, готувався він конкретно під цю подію. Стрім відбувався напередодні релізу оновленого Відьмака, купу виконавців там грали, бо так було сплановано давно. А от саме Ейлін туди додали, щоб кинути кістку українцям. Л. Логіка. І тут, мабуть, вже якийсь котіт пише в коменти. А як же інфлюенсери? Деякі русняві блогери стверджували, що їм дали ключі до релізу оновлення. Це хіба не співпраця з росіянами? Як би це дивно не звучало, але ні.
Оце так несподіванка.
Нюансів я не знаю, але розповім вам, як я отримую ключі для оглядів ігор. Розробнику, в принципі, важко відслідковувати усіх достойних інфлюенсерів. Компанії, які випускають багато ігор в рік, як то Ubisoft, Square Enix чи Sony, в них для цього є окремий відділ і окремі люди. Але для таких студій, як CD Projekt, які випускають одну гру на 3-5 років, це невигідно. Саме тому вони користуються рекламними агентствами. Їх є два типи. Принаймні я знаю про два типи. Одні — це ті, яким ти даєш гроші, даєш ключі і кажеш: зробіть збис. І вони шукають підходящих людей. А інші, яким користуюсь саме я, це агрегатори. Серед них Rainmaker GG, Game Master та багато інших. Розробник приносить відро ключів і відро грошей. Каже: зробіть, щоб було збис, а далі система сама, опираючись на ваш рейтинг на сайті, ваші відгуки, кількість підписників та інші метрики, вирішує, чи потрібен вам ключ. Дурниці по типу воно може вичислити, чи людина з Росії, навіть, будь ласка, не пишіть. Змінити країну в Ютубі чи в сервісі, юзати VPN та інші хитрощі – це тепер буденна норма російського інфлюєнсера, а по мовній ознаці, як ми з вами говорили вище, виявити неможливо, чи це українець зросійщений, чи мармок з Молдови, чи чорт з Астрахані. В деяких випадках якийсь Раджеш з Мумбая чи Пітер з Лондона може руками це менеджити, але навіть в цьому випадку він в душі не гребе, хто є хто і звідки він насправді.
That's true. True story.
Ну і найсмачніше наостанок. Чому не додали українську «Відьмак» і чи будуть якісь локалізації українською ігор від CD Projekt? Чому не додали і ніколи не додадуть українську «Відьмак 3»? Як ми вже з вами виявили, така локалізація коштує понад 100 тисяч євро або доларів. І це тільки за субтитри. Робити її на гру семирічної давнини відверто тупа і фінансово невигідна затія. Нагадую, що оновлення, яке нещодавно вийшло, абсолютно безкоштовне. Всі, хто хотіли купити «Відьмак» в Україні, вже давно це зробили. По знижці тиждень тому гра коштувала в Steam 105 гривень, а повний цінник зараз в 500. У мене в самого є три версії «Відьмака» на різних платформах.
Хоча я його досі не пройшов на жодній. Тобто поїзд пішов. Говорити про те, що ми вже їм занесли грошей, теж маніпуляція. Це все одно, що судити за злочини семирічної давнини по законам, які придумали сьогодні. Адже ми і так її купили. І те, що українську не додавали раніше, насправді сумно, але бляха не дивно. До повномасштабної війни відсоток української локалізації Steam сягав 0,16%. Мова про локалізацію інтерфейсу, який використовують користувачі. Це зараз ми можемо намагатись претендувати бодай на субтитри зі своїми 0,4%. А тоді це був не те, що ризик, це було не потрібно більшості українців, на жаль. А цифри говорили, що і так поймуть. Ба більше, я переконаний, що в тих 10% російської в Steam ще досі сидить щонайменше 1-2% українців, які не міняють мову Steam, бо так удобніє, рекомендації не ті, ачівки не перекладені і інші інфантильні незрілі відмазки. А щодо текстової локалізації кіберпанка, то тут все значно веселіше. В тій же відповіді на запит української преси CD Projekt сказали наступне.
Щодо локалізації наших ігор українською мовою, зараз можемо лише сказати, що готуємо дещо протягом певного часу, і ми поділимося подробицями про це, коли будемо готові це зробити.
Ну а оскільки польська студія вам вже натякнула, то я в свою чергу можу сказати тільки те, що Phantom Liberty буде дуже знаковим доповненням для українських фанатів.
Я такий щасливий.
Не витрачайте свій час на зрадолюбство і перевіряйте факти, бо ви можете нашкодити своїми діями дуже багатьом проєктам, про які ви можете навіть не здогадуватись. Більше про це я розповідаю ось в цьому ось відео. Компаніям варто вказувати на їх помилки, точніше, це необхідно робити. Але тільки тоді, коли претензії обґрунтовані і підкріплені реальними фактами. Не стріляйте собі ж в ногу. Ну, а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось в наступних відео, буквально ось за кілька секунд ось тут. І дай Боже!